щоб взяти мою і вашу неправду, винести на хрест і там розп'ясти, а нам дарувати свою праведність, свій мир, своє оправдання. Пізнати. Тому, сестри, брати, звертаюся до вас і братів-проповідників, будемо пізнавати того, в кого ми увірували. Ви скажете, а як то пізнавати? Треба щоденно читати Слово. Угу. Ми то робимо? Сумніваюсь, що ми то робимо. Багатьох із нас часу нема. На все маємо час. А от тут Господь хоче через Слово говорити до нас. У Слові Своїм Він відкрив своє серце. Бог відкрив свою душу перед людьми. А є люди, яких то не цікавить. І вдарилися в релігію. А буду ходити в зібрання, хрещення прийняв, спомені причастя прийму. І ми такі плетенькі, не робім цього, бо повторимо помилку євреїв.